Всім панство доброго дня. Сьогодні буде відео. Відео, в якому я хочу обговорити оте все, що я сьогодні бачив в Ютубі. Признаюсь вам чесно, я на сьогоднішній день дуже мало дивлюся Ютуб. Дуже мало, навіть Арестовича того мало дивлюся. Чому? Тому що є робота, є що працювати, є над чим працювати, є де працювати. І весь цей час йде на зайнятість. Навіть знімати свій YouTube вже стало трошки в накладку. Ну, ми зараз вибудуємо ці всі графіки і все буде йти так, як раніше, по 2-3 відео в день. Нічого у нас більш не поміняється. Але ж мене, як бджоляра, найбільше цікавить бджолярський YouTube. І що я на сьогоднішній день бачу в бджолярському YouTube? Мені навіть важко про це говорити. Чому? Тому що дуже файно, давайте тако, дуже файно, що бджолярський YouTube існує в Україні. Український бджолярський YouTube. Мені здається, він на сьогоднішній день один із найсильніших в світі, тому що велика кількість бджолярів взяли камеру, по прикладу там багатьох інших пасічників, в тому числі і я, по прикладу їхньому взяв камеру і почав знімати свій YouTube. Ми знімаємо YouTube для чого? Ну, моя ціль знімання YouTube, я неодноразово вже обговорював це все в своїх відео, в своїх прямих трансляціях. Заходьте, пошукайте, подивіться, не полініться, ви будете приємно здивовані. Ну, основна ціль – це однозначно зміни на краще в бджільництві України. І це вдається. Це на сьогоднішній день вдається. Тому що я не просто веду канал, а я його роблю таким, в якому б люди могли знайти собі безліч корисної інформації. І на сьогоднішній день вже цей підхід, ця технологія себе виправдовує. І дивлюся, я по інших каналах хожу. Мені дуже часто закидають, що в тебе немає досвіду, ти там тільки теоретик і так далі. Ну, точно я не теоретик, верніше, я теоретик і практик, отак. Або моя теорія відповідає моїй практиці, або навпаки, моя практика відповідає моїй теорії. Тому що в мене ці всі речі завжди йшли паралельно. У мене ніколи не було такого, щоб я в якийсь там час сів і тільки книжки зубрив. У мене завжди було. Подивився в книжці, попробував вулику, попробував вулику, знайшов в книжці. І завжди, завжди так ішов і йду по сьогоднішній день. Заходьте, знову ж таки, дивіться мої відоси, і ви поймете, чому я так кажу. І мене дуже сильно на сьогоднішній день в українському бджільництві вражає те, що ми, от кажемо, от в нас низька ціна на мед, да? Або тяжко тримати 100 бджолиних сімей, або бджоли дають мало меду. І я ж, ясне діло, будучи в цій галузі, почав шукати причини.
Дуже тішить, коли я заходжу і дивлюся, що багато є тих пасічників, які на сьогоднішній день вже викачали перший мед. І це мед не з ріпака, це мед з садів. Погода повпливала, посприяла, верніше, там пасічник талановито попрацював з бджолами, так далі, так далі. Дуже багато факторів чіпляється одне за друге, але вони отримали товарний мед. Точно так само і я. Товарний мед з садів ми отримали. І це є позитивно, це є файно. Ну, для Ютуба ми зробили такий формат, ми кожну рамочку поважили, показали, скільки можна отримати. Да? Ну, можна і більше. То була середнього рівня сім'я, і ми отримали товарний мед. Ну, в середньому це 10 кг на сім'ю. Це хорошо? Да, це хорошо. За умов, що у нас тут холодно, знову ж таки, в нашому регіоні зараз взагалі несприятливі умови для взятків. Взагалі. І більшість все ж таки, ну, в мене там просто повезло, що є велика кількість все ж таки дикорослих рослин і так далі. В багатьох 90% пасік поки що не змогли отримати товарного взятку. Плюс ті, хто стоять на ріпаках, ріпак тут просто проходить. І акація більш за все проходить в холосту, тому що вночі 4 градуси тепла, тобто холодно. І акації я теж вже більш за все, що не отримаю. Це хіба що там, не знаю, там сонечко засвітить набагато сильніше, і все тоді буде хорошо. Ну, побачимо. І ми зіткнулися з проблемою, яка називається роїння. Чи всі це називають проблемою? От питання, чому роїння для пасічників це проблема? Зараз трошки обговоримо цю тему. Для багатьох пасічників роїння це є дійсно проблема. Роїння насправді це не проблема. Роїння це біологічний механізм розмноження бджолиних сімей. Будь ласка, зафіксуйте це все в голові. Зафіксуйте це на папері. Це біологічний механізм розмноження бджолиних сімей або поділу бджолиних сімей, який випрацювався у бджіл в перспективі розвитку, да, в еволюційних аспектах. І це захисний механізм, це механізм, який дозволяє насичувати бджолою різні ділянки. Він позитивно впливає як на природу, тому що ми отримуємо заселені бджолами території, які потребують перехресного запилення. І друге, ми зберігаємо популяцію бджіл в чистому, відносно чистому вигляді, з точки зору там хвороб і так далі. Про роїння можна говорити довго. Але це біологічний механізм, це не проблема. Далі ми переходимо до технологій. Так от, технологія, да, там дуже часто мені почали писати в коментарях, ти хочеш застосувати технологію промислову на маленьку пасіку. Яка різниця? Чи ви технологію використаєте на одну бджолину сім'ю, чи на тисячу? Різниці немає, тільки час виконання тих робіт. Оце єдина різниця. Будь ласка, зрозумійте і не будьте як маленькі діти. Значить, час виконання тих всіх робіт. Да? І коли ми приходимо і ми робимо певну процедуру в бджіл, да, або на пасіці, під час, не знаю, там, будь-якого періоду часу, але ми це робимо по технології навіть на одну бджолину сім'ю. Ми витратимо 3-5 хвилин. Да? І все, і підемо. Спокійно, у нас одна бджолина сім'я, 3-5 хвилин витратили і пішли відпочивати. Все. Навіщо там стояти годину коло того вулика? Ну, для мене це поки що загадка. Загадка не по тій причині, що я нічого не знаю, а по тій причині, що я був як на промислових пасіках, так і на любительських пасіках. І я глибоко був у всіх тих процесах, я розумію, що немає сенсу стояти біля того вулика більше, ніж 3-5 хвилин. Ну, немає. Ну, залежно, звісно, від типу робіт, але класичний тип робіт – це огляд бджолиної сім'ї 3-5 хвилин. Все. І платив би я за тих 3-5 хвилин 10 гривень за сім'ю. Так як я це обрахував в одному зі своїх відео. Значить, ми отримали певний, скажімо так, результат на травень місяць. Да? І от всі думають, що той результат повинен заключатися в тому, щоб бджоли не роїлися і щоб був мед. Ні. На сьогоднішній день повинен заключатися результат в тому, щоб ми отримали товарну продукцію. Це може бути мед, це може бути пилок, це може бути прополіс, це може бути маткове молочко, це можуть бути бджолопакети, це можуть бути самі ж бджоли. Розумієте? Тобто різні, різні варіанти є. Но нам треба отримати товарну продукцію. Для чого це треба зробити? Якби в мене було трошки більше часу, я б ще збирав би пилок зі своєї пасіки. Якби було трошки більше часу. Да? І це було б дуже правильно, це було б дуже правильне рішення. І я рекомендую вам так робити. Чому? Тому що коли ми збираємо пилок, ми забираємо ту саму невеличку частину пилку, яку бджоли, ну, просто-напросто не будуть збирати, якщо в них не буде дефіциту в гнізді. І точно так само з медом. Ми забираємо той мед, тому що є якийсь надлишок. Правильно? Тільки якщо мед бджоли забирають в запас, тому що треба на зиму, то пилок вони збирають по мірі необхідності. І це теж потрібно розуміти. І цим самим ми підвищуємо продуктивність вашої пасіки. І цим самим ми робимо так, що ми не живемо півроку без доходу з пасіки. І ви повинні це розуміти. Ви повинні в цьому глибоко розумітися. Мене тішать ті пасічники, які кажуть: окей, у нас немає продукції, ми можемо зробити маток. Але нам треба закрити оцей період. Окей, у нас немає маток, у нас немає продукції, ми можемо продати бджолопакети. Але нам треба закрити цей період. Розумієте? От в цьому повинна бути основна суть розуміння пасічника, як зробити пасіку рентабельною. В кожному періоді часу ви повинні знаходити можливості для збору продукції, да, виготовлення, збору, переробки, коротше, заробітку.
Чому це необхідно робити? Тому що це капіталізм, тому що ми живемо в такому світі, в якому гроші це є основний інструмент. Основний інструмент є гроші. Ми це повинні признавати, ми це повинні приймати. І тільки коли ми це приймемо, ми можемо ефективно використовувати ту чи іншу галузь. Це той підхід, за який я от зимою, весною, осінню завжди кажу комплексно. Ми повинні збирати мінімум 5 продуктів бджільництва з бджолиної сім'ї впродовж сезону. Мінімум 5. Але ті, хто до мене, наприклад, записується на курс, то вони оцю інформацію отримують вже розкладену. Да? Вони отримують її так. Ми можемо ось тут зібрати пилок, ось тут можемо зібрати мед, ось тут можемо зібрати прополіс. Отак ми його можемо продати. Розумієте? І так далі. Тобто, і це є необхідно. Необхідно капіталізувати або монетизувати вашу пасіку. І повернемося от до роїння, вернемося. Да? І для всіх роїння це проблема. Ну, панове, ну мені смішно це бачити. Всі такі великі пасічники, всі такі великі знатки, всі знають, як правильно займатися бджільництвом, ну ніхто не може мені дати відповідь, як боротися з бджільництвом. Точніше, з роїнням. Я спеціально не виріжу цей момент. Як боротися з роїнням? Чому всім це така проблема? Я не розумію. У мене на пасіці до цих пір ні одна бджолина сім'я не почала роїтись. Є сім'ї, які зайшли в ройовий стан. Ну ні одна не відроїлась і не відроїться. Тому що це неможливо на моїй пасіці. На моїй пасіці бджоли не можуть роїтися. По тій причині, що правильно використовується ресурс і витримана технологія. Цю технологію я без прикрас завжди вам показував, намалював вам там на ватмані ще в попередньому своєму відділі, як ми там з цим всім ділом працюємо. От на ватмані все малював. От в цей період така робота, в цей період така, step by step, step by step. І ось ми качали мед, і ми зразу міняємо маточок і робимо відводочки. Все. Єдина ваша задача, щоб всі ці роботи були в одному часовому діапазоні, щоб ви це все скоординували, щоб у вас були плідні матки, і ви качаєте мед і робите відводочки, розумієте? Ну, це все залежить, звісно, від того, який підхід ви виберете, але в моєму випадку так. Все, і я це буду вам показувати в відео, я вам це покажу. І бджоли не будуть роїтися. Просто міняємо матку. Да? Дивіться, відкриваю вам величезну таємницю, яка всіх під носом, ніхто цього не розуміє. Просто вкажу вам. Дивіться, коли ви продаєте бджолопакети, то ваші бджоли не рояться. Ваші бджоли не рояться. Коли ви продаєте бджолопакет. І ваш бджолопакет теж не роїться, коли ви купляєте бджолопакет. І в цьому заключається оте золоте дно бджільництва, яке всі ігнорують. Просто через те, що дуже неуважні. Ми просто можемо, якщо нам потрібно самим зробити ну, скажімо так, пасіку більшою, ми самі собі продаємо, умовно продаємо бджолопакети. На одному точку сформували, на інший завезли і там розвиваємо. Зі старими матками навіть, не міняємо маток, і ніхто у нас там роїтися не буде. Тому що ми знизили силу бджолиної сім'ї от до того бджолопакету. А в бджолопакеті що ми робимо? Точніше, в основній сім'ї, що ми робимо? Правильно, ми підсаджуємо туди, яку ви підсаджуєте всі маточку, правильно, свищеву, хай собі самі виводять. Ну, візьміть оцей момент, чуть-чуть скоригуйте, підсадіть плідну молоду матку. І все. І там бджоли не будуть роїтися, і там бджоли не будуть роїтися. Ну це ж, ну це, блін, ну це геніально просто. Все, на цьому питання боротьби з роїнням повинно бути на всіх каналах по бджільництву раз і назавжди закрито. Просто кожен хай скаже свій спосіб, хай скаже свій метод. Але хай це не буде, що типа нам треба використовувати там напрацювання мільярдних поколінь перед нами і повністю використати там, бляха-муха, потенціал бджолиної сім'ї, наростити її на 89 рамок, і з 89 рамок 45 рамок викачати меду. Ну це херня, ребята. Дивіться, показую вам ще, навожу приклад математично. Дивіться, у вас є одна одиниця, тобто одна сільськогосподарська одиниця. Одна бджолина сім'я – це є одна сільськогосподарська одиниця. Значить, пийну кави з медом і вам рекомендую пити каву з медом. Одна бджолина сім'я – це є одна сільськогосподарська одиниця. І ми повинні це усвідомлювати, напевно, чи розуміти, чи приймати. Неважливо, ви повинні це все діло бачити. Да? І саме таким чином мислити. Не бджолина сім'я як просто бджолина сім'я, а бджолина сім'я як об'єкт господарювання. І одна бджолина сім'я – це одна сільськогосподарська одиниця. Давайте відштовхнемося, можемо зараз називати любі цифри, але від такої цифри 50 кг. От 50 кг, да? Всі кажуть, от 50 кг за сезон викачати меду. Одні в пасічника були, брали бджолопакети, він каже, я зараз продаю вам бджолопакети, із цих сімей я за сезон, до кінця сезону ще добираю 50 кг меду, ще плюс 50 кг меду. Тобто він продав нам бджолопакети і ще добере меду 50 кг з тої бджолиної сім'ї. Але та бджолина сім'я на момент, коли ми забираємо бджолині пакети, займає 10 рамочок. Майте на увазі, наскільки продуктивно працює той бджоляр. І ось та вся історія заключається в тому, що у вас є одна сільськогосподарська одиниця. Ви з тої одиниці, хай навіть качаєте, це залежить від регіону, але в когось буде 20 кг, в когось 30 кг, в когось 50 кг. І ви ж ту бджолину сім'ю завжди намагаєтесь наростити чим побільше, да? Щоб було 100 рамок, 300, 500 рамок одна бджолина сім'я. Да? І при цьому ви не думаєте, як ефективно використати. Ви просто думаєте, як наростити побільше, бо працює звичайна така упорота логіка. Чим більше сім'я, тим більше меду. Насправді ні.
Ота бджолина сім'я, яка займає один 12-рамковий корпус, в якому буде 7-8 рамок розплоду і, ну, коротше, 12 рамок, 7-8 із них будуть рамок з розплодом. Вона вам може принести 2-3 магазини меду за сезон. От 2-3 магазини, ну, це й буде десь приблизно 50 кг. Ми говоримо зараз про повні магазини, да? Не наполовину, не ще щось, а повні магазини. Бо так як я качав цей мед з садів, через те, що похолодало, цей взяток перервався, воно все постухало, і у нас там вийшов магазин, в якому було десь 8-9 кг меду. Я не пам'ятаю, там подивіться на відео, десь в районі 8 кг, але все одно це добре, це дуже добре. Тому що всі сидять без меду, розумієте? Коротше, ви отримуєте тих 2-3 магазини за сезон. Ну, коли ви робите відводок з тої ж самої бджолиної сім'ї, то одна бджолина сім'я може принести 2 магазини, і друга бджолина сім'я може принести 2 магазини вже, да, які ви поділите навпіл, скажімо, способом напівльоту. Тобто одна бджолина сім'я вам принесла 50, і друга вам принесе, точніше, одна принесла вам там 35-40, і друга вам принесе 35-40. А разом це буде 70-80 кг. А одна вам принесла 50-60 кг. Розумієте? Про що йде мова? Тобто, якщо одна бджолина сім'я вам принесе 3 магазини, то дві вам принесе бджолині сім'ї 4 магазини меду. Проста, простіша математика. І якщо ви такі відводки робите в травні місяці, ви завжди будете з більшою кількістю меду на 15-20%, ніж ви були без тих відводків. От вам і боротьба з роїнням, от вам боротьба з заміною маток на молоді, тому що це всі це кажуть боротьба. І от вам технологічний підхід і ефективне використання бджолиного потенціалу. Все. Чому це не зрозуміло для пасічників? Я не знаю. Я ніде цього не бачу на каналах. Ніде. Є два на цих причини. Одна причина. Бджоляр зрозумів, він думає, що він самий хитрий в цьому світі, і все, його технологія просто бездоганна. Він перед всіма ходить, козиряється, що він такий крутий поц. І друга, він просто цього не розуміє. Він просто цього той бджоляр не розуміє. Через то от я вам взяв зараз і сказав, нічого в цьому великої таємниці нема. Відшліфовуйте і працюйте. І все буде добре. До цього доходить кожен бджоляр, який активно спостерігає за бджолами. Просто-напросто. От і все. Я хочу, щоб ви це розуміли. І це буде найкраще, що ви можете зробити. Якщо ви купляєте бджолопакети, і ви бачите, що там слабкі матки, ну, там поганий засів, там іде і так далі, бо по-різному можуть бути, бо переважно ті, хто продає бджолопакети, це свищеві матки. Переважно це є свищеві матки. Розумієте? Тобто теж майте на увазі, що така історія буває. Через то треба готуватися до заміни маток, певні лінії. Слідкуйте за цим в себе на пасіці, це не складно.
Ну, а кому складно, блін, записуйтесь до мене на курси по бджільництву, і я вам буду це все розжовувати в таблицях, графіках, і ви побачите, наскільки це просто вести такий облік. На любу кількість бджолиних сімей, хоч то 100, хоч то 1000. Далі. Є пасічники, які не розуміють, коли мед зрілий, коли не зрілий. Для всіх, верніше як для всіх, для 90% пасічників це один показник – печатка меду. Дійсно, печатка меду – це один із показників, але мед під печатку запаковується ще незрілий, майте на увазі. Тому що печатка меду дихає, там спеціально є оця кришечка, вона пориста, і він мед там ще дозріває. Те, чи запечатують бджоли мед, чи не запечатують, залежить не від того, чи він зрілий, чи він не зрілий, залежить від того, від наповненості тої комірки, від наповненості тої комірки. І ви це повинні знати. Ті, хто це не знають, то ну, стидно вам повинно бути. Це я говорю про тих спеціалістів великих. А ті, хто там молоді пасічники, ну то знаєте, що просто така ситуація є. І я от відбирав рамки з того корпуса, і там мед був не печатаний. Там десь щось на одному клаптику цього трошки запечатали і все на одній рамочці. В верхньому корпусі в магазині. Але при цьому мед є зрілий. Тому що якби в мене був в наявності рефлектометр, а в мене його немає, кидайте в мене палками, я взяв би того рефлектометра і вам би показав, що там вологість меду 14-16%. Це потолок був би 16. До 18 це хороша вологість меду, остальне воно там дозріє. Ми той мед як качали, він не запечатаний. Ми той мед викачували, він ледве вилітав з комірок. Розумієте? Ну, приходилося ставити в кімнаті робити тепло, щоб було, для того, щоб той мед адекватно викачати. Він густющий такий був, як ніколи, розумієте? Йому вже дозрівати не треба. Тому що наповненість комірки була невідповідна. Але мед той бджоли зібрали в період цвітіння садів. Якщо ви дивилися відео, то ви могли бачити, що сади вже не цвітуть. І приносу свіжого нектару як такого немає. І через то я сміло брав і забирав цей мед, тому що точно знаю, що він зрілий. От і все. Ну і плюс я вам продемонстрував, що там кілька капель нектару випало. Якби він був би весь незрілий, то там би куча того нектару випало. Ну, я думаю, розумієте, як нектар вилітає з комірок, коли він незрілий. От і все. Не будьте сліпими, я вас прошу. І я вам це все розказую не по тій причині, що я там щось хочу покозирятися, щоб ви бачили, розумієте, прості речі вони лежать ось тут зверху, тільки ви їх не хочете брати. Так, ну а для всіх моїх учнів, панове, я вже з тих бджолопакетів вискочив, ми вже зробили ці всі операції, ми поновлюємо наші заняття і будемо далі працювати так, як працювали. Раз в 2 дня, раз в день, раз в 3 дня. Тобто домовляємося, ну, кілька разів в тиждень ми з вами по-любому зустрічаємося, працюємо, тому що потрібно далі, далі, далі проводити ці заняття. Ну і для тих, хто мої учні, Я дуже дякую, що ви до мене дзвоните, коли вам необхідна підтримка з точки зору інформації. Дзвоніть далі. Якщо не беру трубку, наярюйте, тому що я можу десь просто положити телефон і стою, працюю коло бджілок, тому що для мене бджоли все ж таки також якийсь певною мірою відпочинок, і я від того всього дуже кайфую. Ну, а, панове, всім остальним бажаю гарного настрою, файних медозборів, робіть відводки, розвивайте своїх бджіл, розвивайте свої сім'ї. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре. А, і ще пийте каву з медом, тому що я її дуже сильно люблю.